Приміщення, в якому наразі ми мешкаємо, воно дуже маленьке. Це ось кухня, вона така маленька, але дуже затишна, як на мене, та досить зручна. Взагалі ця квартира, вона one bedroom, це однокімнатна квартира тут вважається, та якось вона трошки більша, ніж однокімнатна, бо є з кухнею як невеличкий такий зал, в якому я, до речі, зараз <laughs> відпочиваю вночі, скажімо так, сплю. Та там туалет з ванною, коридор. Ця квартира все рівно дуже затишна, нам дуже подобається, але вона дуже-дуже маленька. Ось на цій кухні зазвичай я готую кожного дня, іноді мені допомагає моя донька, але це така моя територія, де я хазяйка тимчасова. Незважаючи на те, що квартира дуже невеличка, та ми дуже раді та щасливі тут проживати майже вже більше навіть трьох років, не дивлячись на те, що я виїжджала до України і півроку мене тут не було, але тут лишався жити мій син. І е, я сплачувала цю квартиру, поки нас тут з донькою не було. Е, все рівно е, ця квартира вартує нам тисячу вісімсот доларів на місяць, та окремо ми ще сплачуємо рахунок за електропостачання, за воду та домашній інтернет. Я вам зараз не буду показувати усю квартиру, бо тут не тільки мої речі, і я не маю <laughs> дозволу від моїх дітей, щоб я показала вам усе приміщення. Мабуть, колись, але тут, знаєте, загалом дуже-дуже мало місця. В нас ні у кого немає свого особистого простору, на жаль. Та зараз ми все рівно дуже раді цій квартирі, бо тут є великі проблеми з тим, щоб отримати квартиру за адекватні кошти, де всім би членам родини вистачало б місця за адекватні кошти. Це головне, головне, бо наразі ця сума, яку я ще можу собі дозволити сплачувати більше за квартиру, я наразі не маю ніякої змоги, незважаючи на те, що я роблю все, що від мене залежить, але це максимум. І тому я дуже щаслива мати хоча б цю квартиру. Перш ніж ми знайшли цю квартиру, в нас був дуже цікавий, в лапках, шлях. Ми на вулиці лишалися з дітьми, нас кинули на гроші, коли ми тільки приїхали до Каліфорнії.
Саме на цих світлинах ви можете побачити, як ми переносили свої речі після того, як лишились на вулиці, до готелю у кульках.
Ми сплатили кошти, жінка Нам сказали, що вона є власницею приміщення, взяла в нас кошти. Та на ранок наступного дня прийшов хазяїн дуже рано, о сьомій годині, коли ми спали, вважаючи на те, що я усю ніч мила та прибирала це приміщення для нас. Це були дві кімнати та е, ванна своя у квартирі, мабуть, де шість кімнат було загалом. Та планувалося проживання декількох сімей е, зі спільною кухнею такою.
Ось ця квартира одразу після ремонту. Ми тут орендували, як я вам вже сказала, лише дві кімнати з власною ванною та душем, та заплатили за це задоволення дві тисячі сімсот доларів, які, на щастя, нам повернула поліція. Ось ця кухня спільна на шість кімнат. Ось так це все виглядало.
Але, як я вже сказала, прийшов хазяїн наступного дня зранку та сказав, що він нас не знає, він не давав дозволу нікому здавати в оренду це приміщення, він нічого не знає. Я викликала поліцію, дуже коротко вам розповідаю. Поліція була на нашому боці, звісно, вона допомогла нам знайти ту жінку, яка взяла з нас кошти, та вона повернула нам всі кошти. Нам поліція навіть пропонувала лишатися у цій квартирі, але, звісно, <laughs> ми не згодні були лишатися на таких умовах. І е, вони, поліціянти, допомогли нам знайти тимчасово там якийсь готель, де була кухня, де ми могли мешкати дві доби, звісно, за мої власні кошти. Ось, е, ви питаєте, чому я не спитала в неї документи та е, договір е, на оренду цих двох кімнат, так? Я це, це запитала, звісно, я сама юрист, та, знаєте, у новій країні, коли без документів, ми ще тоді були без документів, та, звісно, ніякого кредит-скору в нас не було, кредитної історії, то ми не дуже качали там свої права, так? Вона відповіла, що, звісно, буде контракт, ми його через декілька днів вона його підготує, та ми його зможемо підписати, що вона є власницею, вона нам все покаже, але згодом. І е, ось, е, ось така ситуація в нас трапилась. Е, Потім ми ще тимчасово жили, нам волонтери знайшли людей, які нас прихистили у себе в будинку. Потім тимчасово жили в іншому будинку, теж у чоловіка, який нам дав тимчасовий прихисток. А вже потім, згодом, через вже нових знайомих знайшли людей, які погодилися нам без документів та без грошового задатку за декілька місяців. Тут така практика, так?
Ас- е, м, Тим паче для іноземців е, ти повинен платити за квартиру на декілька місяців п- м, наперед, е, навіть на рік та півроку, бо м, вони не дуже довіряють людям без документів, самі розумієте, так? М, І це зрозуміло, звісно. Ось тому ми знайшли цю квартиру, за яку ем, погодились власники прийняти лише е, місячний платіж грошовий е, без е, задатку. Тому на той момент нам дуже пощастило з цим, і ми досі е, тут живемо, бо е, донька ходить у школу з гарним рейтингом. Та ем, для сина це теж дуже гарний район. Е, Це дійсно гарний район в плані е, локації, тобто у будь-якому напрямку е, близько їхати, досить близько, вважаючи на розміри Лос-Анджелесу. Так. Ось. Тому, о, звісно, ми дуже раді цьому приміщенню. Та тут дуже багато приємних спогадів для нас за три роки. Якщо говорити відверто, то та ситуація, коли ми лишилися просто вулиці, вона була для мене дуже травматичною. Я навіть згадувати не дуже люблю про це та говорити. Ми е, за декілька днів е, до того е, у тих е, кімнатах робився ремонт. Тут в Америці майже після кожного орендара робиться такий е, косметичний ремонт. І ми чекали декілька днів е, та е, жили в тимчасовому приміщенні, е, у living room і, тобто в гостині, ми там мешкали у трьох декілька днів, поки завершився ремонт у тих двох кімнатах, де ми мали проживати. Та о, за цей час ми придбали вже речі додому, ам, там якісь, знаєте, побутові такі ем, речі та деякі меблі навіть. Е, усе для того, щоб ці дві кімнати облаштувати в них якийсь е, затишок. Так? Це зараз мені смішно, бо я розумію вже, як тут що, і розумію, що тут, е, тут е, купляти якісь речі у такому нестабільному положенні — це не найкраща ідея, але тоді, знаєте, ми пройшли довгий шлях, так, ми скучили за цим затишком, ми лишилися нашого дому. Е, з початком війни ми вже побували, де ми тільки не побували. Ось, тому ми купили ці речі. Я всю ніч мила, як я сказала, та прибирала, розставляла ці речі. Я вам зараз е, поставляю декілька фотографій з ванної кімнати. Ви побачите е, все, що там, це все я купляла і все я розставляла, прибирала. І ось о сьомій ранку, коли я Лягла спати десь о п'ятій, о сьомій мене розбудив власник, та ось ця епопея з, з усім цим, що ми на вулиці лишилися, почалася. Це був просто жах. Це був просто жах. Я навіть не можу передати все жахіття тієї ситуації. Всі ті речі ми лишили прямо вулиці, бо тут в Америці лишають ось так от речі, і вони з'являються то дивани, то якісь побутові прибори з різних обставин. Люди, так як ми, мабуть, теж лишаються без житла, та ці речі вони вирішають просто лишити на вулиці, або переїжджають та лишають речі, бо переїзд тут дуже-дуже дорогий, інколи дешевше купити нові речі, чим перевезти старі. Ось. І з тих пір я взагалі не дуже в мене є бажання щось купляти в оселю тимчасово, бо я е, знаю, що може трапитися будь-що, та кожну мить наступну ми можемо лишитися на вулиці. Ось, не дивлячись на те, що ми тут вже мешкаємо більше трьох років, я сюди дуже-дуже мало які речі купляю. Тобто саме-саме необхідне – це постільна білизна, це е, якісь рушники, зрозуміло, так, але купляти якісь меблі, купляти е, щось для затишку, там, в мене е, досі цей страх і немає ніякого бажання.
Ось такий у нас невеличкий дворик. Ось котики приходять у гості сусідські. Вже вечір на дворі. Дуже спекотні ці дні, але я дуже полюбляю. О, дивіться, це наша кішка Боня. <laughs> Вона не дуже friendly до нових сусідів. <laughs> Дивіться, як обережно, обережно йде. <laughs> Ай, як цікаво. <laughs> Я дуже полюбляю ось так виходити сюди ввечері або зранку, як я вже казала. А ці дні зараз, мабуть, декілька тижнів навіть дуже-дуже спекотні, але увечері зазвичай завжди прохолодно та дихати легко. Ось така в нас спокійна вуличка. Майже немає машин, майже завжди затишок.
Знайомиться, знайомиться з сусідами.
Дивіться, яка в мене нова лампа. Саме така в мене була в одеській квартирі в Україні. Я її тут знайшла декілька днів тому, просто на вулиці. Ось так ось люди виставляють речі, меблі, побутову техніку. Різне, різне виставляють саме вулицею, коли переїжджають, або мало ли що тут може <laughs> трапитися з людьми, не дай Боже, депортація чи звичайний переїзд, але часто лишають речі у дуже гарному стані. Ось ця лампа тому підтвердження. Там було різне, було декілька, декілька поличок, карпет, що це? Ковер. Ковер був, ем, та була ця лампа, яку я <laughs> побачила і вирішила, що я її візьму з собою додому. Я бачила її тільки коли я виїжджала з дому, а потім я поверталася і вона мене все ще чекала. Тому я її взяла і принесла ось в нашу домівку. І вона дуже гарно тут виглядає. Вона, до речі, в ідеальному стані. Тут було декілька плям від брудних рук, я їх протерла вологими серветками, та е, зараз вона просто ідеально виглядає. Почалася школа, е, та моє серце радіє за дитину, бо вона е, зазвичай у шкільній бібліотеці е, бере багато книжок, зрозуміло, що на англійській мові, та вона, до прикладу, ось цю стопку книг десь на протязі місяця вже всі перечитує та вертає назад. І вона це робить з великим задоволенням. Вона наразі всі фільми вже дивиться теж англійською мовою, і це вже на протязі більш ніж трьох років. Так, це, звичайно, великий, великий плюс. Небагато <laughs> дітей її віку взагалі читає якісь книжки, а ще й англійською. Я дуже пишаюся нею наразі. Ну що, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Будемо з вами прощатися на цьому моменті та до наступних влогів. Я дуже вам дякую за перегляд та, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку моєму відео. Це мені дуже допоможе просувати мій канал надалі. Вам це нічого не буде вартувати, а мені дуже приємно. До побачення, до нових влогів.